Всім добрий день. Сьогодні така яскрава днина. Сьогодні за вікном весна. Все цвіте, пахне. Я сподіваюся, що від нашої зустрічі у вас буде такий самий гарний настрій. Отже, скажіть, будь ласка, чим пахне кохання? Прошу. Кому як? Карино, ось я вас бачу першою, прошу до слова.
Ну, кохання, я не знаю, я не відчуваю запаху кохання, але мені здається, що це такий, ну, я кажу, щось цвіте.
Так, щось цвіте. Може, якась асоціація, можливо, ви перечуваєте, як воно буде пахнути, і неодмінно скоро-скоро постукає у ваші двері.
Ну, не знаю, для мене, якщо щось цвіте, то це запах весни, якраз те, як на зараз. Для мене це, напевно, буде цвіт вишень, не знаю, тому що цей запах, ну, для мене просто казковий.
Дякую, дякую за вашу думку. Нелю, прошу.
Для мене кохання – це запах квітів.
Так, супер.
Парфуми.
Так, дякую. Дівчатка, напишіть, будь ласка, в чаті, як для вас пахне кохання, з чим асоціюється, з яким запахом, будь ласка, і ми потім обов'язково це простежимо. Отже, для когось кохання пахне вишнею, так, для когось всіма барвами весни, а для Володимира Сосюри, як майстра інтимної лірики, пахне кохання, пропоную вам простежити, чим же для нього саме пахне кохання. Магнолії лимонний дух, солодкі мрії олеандри, а в небі огнені гранати, і мислі зоряно цвітуть. О, моря гул! О, моря гул! І шарудіння хвиль на пляжі, а там панелі ще в снігу, й морозу огнені масажі. Ми хвилі любим, хвилі любим, самі народжені от хвиль. О, притули вишневі губи ти до моєї голови. Хвилини бій, хвилини бій. Я чую, як біжать секунди. Я бачу космоси в траві, в твоїх очах заграви бунт. Магнолії лимонний дух, солодкі мрії олеандри, а в небі огнені гранати, і мислі зоряно цвітуть. Скажіть, будь ласка, про що цей ліричний вірш? Давайте хтось один скаже, всі інші напишуть в чаті. Прошу, Насте. О, хтось підніс ручку, будь ласка.
Я підносила руку. Вірш оспівування ода в коханню, ода почуттям, його краса, його різноманітність, пошук кохання в кожному явищі природи, у морю, в квітах, у мріях, всьому, що тільки можна.
Стандартне кохання у очах автора.
Прекрасно. Ну, ми не можемо назвати кохання стандартним, так, тому що для кожного це почуття індивідуальне, і ось саме так побачив ліричний герой кохання. А всі інші напишіть, будь ласка, в чаті, і після аналізу ми перевіримо. Тепер я розумію, що ви вже втомилися, що вже дуже багато чого аналізували, і тепер я вам пропоную трошечки розслабитися, погратися. Але гра така буде не дуже звичайна для розслаблення, треба трошечки поміркувати. Отже, скажіть, будь ласка, тут перед нами ось такі основні моменти, що стосуються характеристики вірша. Знайдіть, будь ласка, помилку. Що тут не так? Може, хтось по одному щось побачить.
Можливо, вид не стільки пейзажний, скільки не ліричний, інтимний, так.
Інтимна лірика, так. Всі погоджуються з тим, що дійсно помилка щодо виду лірики?
Так.
Тому що все ж таки мова йде про кохання. Так, і щодо римування хотіла би наголосити, що тут є кільцеве, а згодом воно переходить в перехресне римування, що не так все однозначно. І ми в процесі аналізу розберімося, чому саме такий вид римування, чому він змінюється і як це впливає на ідею твору. Знайдімо ознаки символізму, тому що ми сказали на попередньому слайді, так, що тут немає помилки, тобто це до символізму. Знайдіть кожен за ознакою символізму, що ви тут побачили. Прошу. Зараз трошки. Так, прошу, Ольго.
В небі огнені гранати. Огнені гранати – це мається на увазі зорі та комети, як я зрозуміла.
Або просто захід сонця, так? Угу.
Може бути і захід сонця, але просто тут вказуються гранати, а не гранати. Якби гранати, то може це був би і сонячна куля, а так, якщо їх декілька, то може все-таки комети.
Так, тобто ми знайшли, що це символіка, так? А ще прошу, Нелю. Нелю.
Також я бачу саме хвилі. Ми хвилі любимо, хвилі любимо, самі народжені від хвиль. Можливо, хвилі – це як уособлення чогось такого спокійного, рівномірного.
А хвилі спокій? Уявімо, що ми на морі, і коли хвилі, то нам від моря страшно, чи ми так собі дуже спокійненько туди підемо там чи купатися, чи ходять в морі кораблі, коли то дуже спокійно.
Ну, особисто для мене хвилі як більш в плані спокійні, знаєте, не такі саме, що такі великі, а такі спокійні, що легенький вітерець дує, саме відчувається такий легенький розголос цих хвиль.
Як штиль, так? Так, дякую. Дякую за ваші прекрасні думки.
Можна?
Ще, пані Насте, прошу.
Так, я маю протилежну думку, тому що хвилі, вони зазвичай бурхливі, і вони несуть, зазвичай це хаос, Страх, ну, тобто хвилі, якщо вони є, вони бурхливі. Саме море може бути спокійним, але хвилі вони бурхливі. Також тут вказується про панелі в снігу, морозу, огневі масажі. Ну, тут я не впевнена, що це, тому не буду гадати, але воно є.
Дякую. Так, це дійсно символ, і ми сьогодні з ним будемо говорити про цей символ. Скажіть, будь ласка, є в тексті незрозумілі слова для вас?
Є олеандри.
Олеандри – це квіти дуже гарні, можу зараз вам їх продемонструвати. Вони дуже ароматні, але мають таку трошечки небезпеку, тому що вони є отруйними. Ось. Так, ще прошу, які слова, можливо, для вас були нез'ясованими, незрозумілими?
Огневі масажі, я не дуже зрозуміла, що воно несе. Ну, або це перенесене значення?
Ну, це ж нам треба до цього дійти, це ми будемо в процесі зараз з'ясовувати.
Так. <laughs>
Я маю на увазі не образи, що незрозумілі, а саме слова, лексичне значення деяких слів, якщо є. Все зрозуміло. А тепер перейдімо до літератур... Прошу.
Вибачте, я саме маю на увазі, що не зрозуміла масаж в плані масажу, чи це має якесь інше значення? От я про це.
Оце ж ми зараз з вами це будемо з'ясовувати разом. Відкривати істину, які ж то там саме масажі, так? Так, дякую. Отже, друзі, почнімо з того, я вам пропоную таке літературне дослідження. Коли відбуваються події у творі? Коли? Прошу, пані Ольго.
Весняна пора, тому що магнолії лимонний дух, зараз буйний цвіт магнолії, і тому це весняна саме пора.
Так, а скажіть, будь ласка, так, а який він цей світ весни?
Кінець березня, початок квітня.
От через які образи він передається? Які засоби використовує автор для того, щоб показати нам цю весну? Прошу, Насте.
Ой. Можливо, солодкі мрії Олеандра, тому що як настає весна після зими і з'являється не лише мрія, це бажання жити, нове життя, і от мені здається, солодкі мрії ідеально вписуються.
Так, це ознака весни, магнолії ви говорили, так? І зверніть увагу, як пахне магнолія для ліричного героя. Чим вона пахне?
Лимонним духом.
Лимонним духом. Лимонний дух, ось це який засіб художній?
Метафора, можливо.
Так, такий метафоричний епітет. Скажіть, будь ласка, як впливає весна на звукопис? Алітерація, асонанси?
Який звук повторюється?
А, О найчастіше вживається.
Так, А, О – це асонанс, він такий протяжний, співучий, тому що коли весна, да, то на душі одразу з'являється спів і така ритмомелодика. А ще ви помітили, що тут повторюється звук Л, приголосний, тобто алітерація, з якою метою?
Ми також повторюється.
Так, ли, ми – це що? Що це за звуки? Ли, ми. Сонорні, такі сонорні, звучні дуже є. І скажіть, будь ласка, ще алітерація, в подальшому прослідкуйте, простежте, будь ласка, алітерацію, на який звук змінився. Так? Спочатку це л і ми, які є таким м'яким, ніжним, а в подальшому з'ясуємо. Так, отже, ми з'ясували, що це є весна. А де відбуваються події у творі? Що це за світ? Прошу, Ольго.
Автор описує, що це відбувається і шарудіння хвиль на пляжі, тобто така романтична атмосфера біля пляжу, де море, де хвилі.
Так, тобто отут у нас була весна, так ми говорили, а тут у нас уже з'являється образ моря, так, море. Скажіть, будь ласка, через які образи, зорові чи слухові, передається світ, ось саме часопростір цього моря? Може, дотикові, може, слухові, нюхові? Шарудіння хвиль на пляжі. Ось така алітерація. Прошу, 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 Насте. Насте.
Так, слухові, тому що і шародіння, гул, ну, шародіння і гул – це перше, що кинулося в очі, тому...
Так, впадає надзвичайно в очі от якраз таки звуконаслідування. Так, а там панелі ще в снігу. Що ж це за панелі такі в снігу? Пам'ятаєте, да, у нас таке виникало запитання, і ось нарешті ми можемо з ним розібратися. Прошу. В кого які думки?
Можливо, піна морська. Ну, мало вірогідно, але вона біла.
Так, тлумачне значення, так, слова панелі – це дорога. І, ну, це одне із значень, тому що це може бути частина якоїсь конструкції, частина стіни із мармуру. І хочу, щоб ми з вами відслідкували. Так, спочатку у нас, коли ми простежуємо першу строфу, то все цвіте, пахне, буяє, і хвилі на пляжі, і шарудіння, все таке романтичне і прекрасне. А потім з'являється образ морозу, правильно, і панелі, і снігу. Мороз, сніг. Що це за холод? Чому він тут з'явився? Прошу, Ольго.
Показується розвиток стосунків, напевно, що від такої легкої весни, від першого захоплення, закоханості, коли пік гормонів поступово починає спадати таке захоплення, і люди починають думати над своїми стосунками і бачити, помічати якісь недоліки, деталі, і відбувається таке похолодання, такий мороз.
Так, але чому є ще огнені масажі?
Тому що, напевно, мороз вражає.
Снігу вогонь з'являється, такий оксиморон, так? Чому то це така оксиморонність з'являється?
Тому що мороз вражає як вогнем, тобто різко і ну, непередбачено і боляче.
Так, можемо ще стверджувати, ну, як на мою думку, так, про те, що гойдалки в коханні, вони, ну, є абсолютно не випадковими, це такий природній процес, тому що кохання так може приносити як насолоду, так і можуть відбуватися різноманітні такі чи сварки, чи непорозуміння, але зрештою так, ми приходимо в фіналі до того, що знаходимо взаємодію, це найголовніше, і все вирівнюється. Ми хвилі любим, хвилі любимо. Що це за хвилі і самі народжені із хвиль? Хвилі любим, хвилі любимо, такий лексичний повтор. Прошу.
Можливо, у них їм подобаються ці емоційні гойдалки, ця нестабільність, ну, мені так здається.
Так. Саме почуття кохання, воно може бути статичним чи динамічним?
Від ситуації.
Зазвичай немає, що тільки статика, так, присутня. Зазвичай це є така динаміка в почуттях. Ми хвилі любим, хвилі любим. Ось отакий лексичний повтор. Чи не нагадує вам ритміку, як іде в хвилях, що це постійний рух, взаємодія? Тут використовується саме ямб у цьому вірші з пиріхієм. Скажіть, будь ласка, чому важливо, що важливо для ямба? Як віддзеркалюється оця от розмір, так, вірша і ритмомелодика на саму ідею? Що характерно для ямба? Для ямба характерний ось Що-що?
Другий склад, коли наголошений другий склад.
Так, тобто це рух. Ямб – це завжди рух, рух вперед, покрокування, ось отака от радість від життя. І саме хвилі любимо, це любимо це життя, таке от різноманітне, таке бурхливе. І тому що ми самі народжені з хвиль, от оцей образ синекдохи хвиль переданий через життя. О, притули вишневі губи ти до моєї голови. А чому так важливо для ліричного героя відчути взаємодію, дотик?
Прошу.
Я вже довго тримаю руку, можна я відповім?
Так, звичайно. Я просто не всіх зараз бачу, вибачте, тому що коли демонструю екран, стрічка не повністю.
Я думаю, що ми хвилі любимо, хвилі любимо, самі народжені від хвиль, воно передає пристрасть, а не якесь хвилювання, якісь гойдалки у стосунках, тому що, ну, на це натякає рядок «самі народжені від хвиль». Тому чому ми хвилі любимо, хвилі любимо не може бути пристрастю? І потім іде рядок «Притули вишневі губи ти до моєї голови». Непоганий натяк також, що це на пристрасть. І мені здається, що тут описуються саме такі бурхливі моменти у стосунках, а не щось трагічне і якісь перепади настрою і почуттів.
Ну, емоційні гойдалки не завжди є трагічними, так? Почнімо з того, що це
Я думаю, це не емоційні гойдалки, це фізичні гойдалки, це пристрасть.
Так. Можливо, і дійсно є такий момент пристрасті. Чому саме вишневі губи? Ось оце вишневі губи, така метафора. Про що? Чому саме такий образ вишні?
Тому що в нас на початку ми бачимо магнолії. Магнолії, вишні цвітуть в один і той самий час, і це знову-таки може бути відсилка до весни і ще раз возвеличення своєї коханої, що її губи такі солодкі, що аж вишневі, такі приємні, знову ж таки, гра з запахами, що любов.
Так, хвилини бій, хвилини бій. Я чую, як біжать секунди, я бачу космоси в траві. Ось анафора «я» що тут підкреслює? Прошу, Ольго.
Мені здається, так ліричний герой показує свої переживання в процесі, що таке захоплення і, можливо, поспішність. У мене одразу виникає картинка такої ейфорії, насолоди, що він уже бачить космоси в траві, що для нього це настільки приємно, що починає галюцинувати.
Ну, тут не скільки галюцинація, скільки світ по-іншому відкривається. Коли людина закохана, так, вона бачить зовсім інший світ. Це мрійливий, це світ, який вабить до себе, в якому хочеться жити, перебувати, відчувати весь оцей рух. Чому він чує, як біжать секунди? От біжать секунди, що це за художній засіб?
3 хвилини, пані Тетяно.
Оця метафора «біжать секунди» – це про що?
Можливо, про незворотність часу, який прийде, коли в них знову, ну, буде інший етап стосунків.
А можливо, він хоче просто більше насолодитися з коханою. Так, і скажіть, будь ласка, ось оце обрамлення, як ви думаєте, з якою метою? І тут тепер ми будемо говорити, що на початку кільцеве римування – це теж взаємозв'язок. Чому?
Ну, кільце, що може символізувати? Коли ось починаються такі стосунки, да, що вкладає ліричний герой, що він від них хоче, яку проєкцію бачить? Ольго, прошу.
Кільцеве римування може вказати на завершення цього циклу гойдалок і прихід до стабільності.
А можливо, хоче зробити пропозицію, так, врешті-решт, кільце, тому що так, і обрамлення кільцеве, так, створює таке кільце.
Прихід до стабільності.
Скажіть, будь ласка, яким ми побачили ліричного героя і який є ключовий мотив цієї поезії? Скажіть, будь ласка, один, Карино, скажіть, будь ласка, всі інші напишіть, будь ласка, в чаті. Буду вам дуже вдячна.
Ну, ліричний герой — це закоханий, так скажемо, парубок, який хоче бути зі своєю коханою, а мотив, напевно, возвеличення кохання, не знаю. Не знаю, щось таке.
Так. Дякую. Всі, будь ласка, напишіть в чаті. Добре? Тепер штучний інтелект побачив саме таким художній світ цього твору. Чи погоджуєтесь ви з інтерпретацією мотиву? Хтось один скажіть, будь ласка, а всі інші в чаті напишіть.
Можна? Я тримаю руку.
Нелю, Нелю. Угу.
Знаєте, я частково погоджуюсь, частково ні. Напевно, я б додала більше теплих кольорів. Не знаю чому. От саме для мене це кохання, вишневі губи, а так, хвилі присутні, але більш таких, напевно, червоних, помаранчевих кольорів. Як певний є символ пристрасті.
Так, так. Дуже дякую вам за аналіз. Мені дуже сподобалося з вами працювати. Ви настільки, знаєте, підбадьорюєте, з вами я перестала хвилюватися. Дякую вам за співпрацю. Ви дуже-дуже класні, з вами дуже легко. Я вам бажаю подальших успіхів, взлетів і бажаю, щоб все-все-все було добре. І тим, хто не зустрів, хай обов'язково зустріне кохання. І воно буде таким емоційним, гарним, пристрасним, з вишневими губами, з магнолією і трошечки цитрусу, лимончика. Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо за стереотипи.